Прогноз погоди в Україні на 2 дні з 1 по 2 березня. Мене звати Українчик. Перші дні весни будуть по-справжньому весняними. Сонце буде світити яскраво і нарешті почне потроху зігрівати наші щічки. Хмарність буде ледь помітна, а вітер майже не буде відчуватись. Всі сили природи урочисто вітають українок і українців у новій весняній порі року. В одній з областей очікуються рекордні плюс 18 градусів за Цельсієм. Але, будь ласка, не поспішайте складати теплі речі, адже досі зберігається дуже висока ймовірність сильного похолодання, до якого, скоріше за все, приєднаються снігопади. 1 і 2 числа жодних магнітних бур чекати не варто. Магнітосфера нашої планети буде в спокої. Сила магнітної активності сягне лише 2 балів, що є зовсім невідчутним рівнем. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з 1 по 2 березня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. П'ятниця, 1 березня, північ. В Чернігівській області в світлі години температура повітря коливатиметься від 7 до 9 градусів тепла, в темні від 0 до мінус 2 градусів. На Сумщині вдень плюс 6, плюс 8, вночі від 1 до 3 градусів морозу. В Житомирській області вдень від плюс 8 до плюс 10, вночі від 0 до 2 градусів з позначкою плюс. На Київщині і в Києві в денний час плюс 8, плюс 10, в нічний від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. Ясне небо і малохмарна погода та без опадів в усіх областях північного регіону України. Вітер південно-східний майже невідчутний 3,8 метри за секунду. Південь. На Одещині денна температура повітря коливатиметься від плюс 10 до плюс 12, нічна від 0 до 2 градусів тепла. В районі Бессарабії вдень плюс 11, плюс 13, вночі від 4 до 2 градусів з позначкою плюс. В Херсонській області в світлі години доби від 8 до 10 градусів тепла, в темні від 0 до мінус 2. На Запоріжжі вдень плюс 6, плюс 8, вночі від 1 до 3 градусів морозу. В Криму в денний час плюс 10, плюс 12, в нічний від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. На Миколаївщині вдень від 9 до 11 градусів вище нуля, вночі від мінус 1 до плюс 1 градусу. В Херсонській, Одеській і Миколаївській областях, а також на Запоріжжі і в Криму. Сонячно, малохмарно і без опадів, вітер східний 3,8 метри за секунду. Захід. На Волині вдень плюс 12, плюс 14, вночі від 5 до 3 градусів тепла. В Закарпатській області в денний час термометри покажуть від 16 до 18 градусів вище нуля, в нічний плюс 6, плюс 4. На Рівненщині в світлі години доби термометри покажуть від плюс 11 до плюс 13, в темні від 4 до 2 градусів тепла. У Львівській області і на Івано-Франківщині вдень плюс 13, плюс 15, вночі від плюс 5 до плюс 3. На Тернопільщині в денні години доби температура повітря коливатиметься від 13 до 15 градусів тепла, в нічні від 4 до 2 градусів з позначкою плюс. В Хмельницькій області вдень плюс 12, плюс 14, вночі від плюс 4 до плюс 2 градусів. В Чернівецькій області в денний час від 14 до 16 градусів тепла, в нічний плюс 5, плюс 3. В усіх областях західного регіону України малохмарно і без істотних опадів. Вітер південно-східний, невідчутний, 3,8 метри за секунду.
Схід. На Харківщині вдень від 4 до 6 градусів тепла, вночі від 3 до 5 градусів морозу. В Луганській області термометри покажуть плюс 6, плюс 8 градусів в денний час, від мінус 2 до мінус 4 в нічний. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від 7 до 9 градусів з позначкою плюс, в темні від 2 до 4 градусів морозу. В Маріуполі вдень від 4 до 6 градусів тепла, вночі плюс 1, мінус 1. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер східний 3,8 метри за секунду. Центральний регіон України на Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від 8 до 10 градусів тепла, в нічні від мінус 1 до плюс 1 градусу. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 10, плюс 12, вночі від 3 до 1 градусу тепла. На Вінниччині в денний час від 9 до 11 градусів з позначкою плюс, в нічний від 0 до 2 тепла. У Полтавській області і на Дніпропетровщині вдень плюс 6, плюс 8, вночі від мінус 1 до мінус 3 градусів. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх областях центрального регіону України. Вітер східний, невідчутний, 3,8 метри за секунду. Сила магнітної активності 1 березня буде на рівні 2 балів. Це невідчутний рівень. Субота, 2 березня, північ. В Чернігівській області в світлі години доби температура повітря коливатиметься від 7 до 9 градусів тепла, в темні від 0 до плюс 2 градусів. На Сумщині вдень плюс 6, плюс 8, вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. В Житомирській області вдень від плюс 8 до плюс 10, вночі від 4 до 2 градусів вище нуля. На Київщині і в Києві в денний час плюс 7, плюс 9, в нічний від 3 до 1 градусу з позначкою плюс. Ясне небо і малохмарна погода. Та, звісно, без опадів в усіх областях північного регіону України. Вітер східний, невідчутний, 3,8 метри за секунду.
Південь на Одещині денна температура повітря коливатиметься від плюс 8 до плюс 10, нічна від 4 до 2 градусів тепла. В районі Бессарабії вдень плюс 9, плюс 11, вночі від 5 до 3 градусів з позначкою плюс. В Херсонській області і на Миколаївщині в світлі години доби від 8 до 10 градусів тепла, в темні від плюс 3 до плюс 1. На Запоріжжі вдень плюс 7, плюс 9, вночі від 3 до 1 градусу тепла. В Криму в денний час плюс 8, плюс 10, в нічний від 4 до 2 градусів з позначкою плюс. В усіх областях південного регіону України малохмарно, сонячно і без опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Захід на Волині, Львівщині і Івано-Франківщині вдень плюс 12, плюс 14, вночі від 7 до 5 градусів тепла. В Закарпатській області в денний час термометри покажуть від 13 до 15 градусів вище нуля, в нічний плюс 9, плюс 7. На Рівненщині, Тернопільщині, Хмельниччині і в Чернівецькій області в світлі години доби термометри покажуть від плюс 11 до плюс 13, в темні від 7 до 5 градусів тепла. В усіх областях західного регіону України малохмарно і без істотних опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Схід на Харківщині вдень від 5 до 7 градусів тепла, вночі від 1 до 3 градусів морозу. В Луганській області термометри покажуть плюс 7, плюс 9 градусів в денний час, від мінус 1 до мінус 3 в нічний. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від 8 до 10 градусів з позначкою плюс, в темні від 0 до 2 градусів морозу. В Маріуполі вдень від плюс 6 до плюс 8, вночі від 0 до 2 градусів тепла. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Центр на Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від 7 до 9 градусів тепла, в нічні від 0 до 2 градусів з позначкою плюс. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 10, плюс 12, вночі від 3 до 1 градусу тепла.
На Вінниччині в денний час від 8 до 10 градусів з позначкою плюс, в нічний від 5 до 3 градусів тепла. У Полтавській області вдень плюс 6, плюс 8, вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. На Дніпропетровщині в світлі години доби від 7 до 9 градусів тепла, в темні плюс 1, мінус 1. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх областях центрального регіону України. Вітер північно-східний 3,8 метри за секунду. Сила магнітної активності 2 березня буде на рівні 2 балів. Це зовсім невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.